Що буде робити Росія у 2026-му? Навряд чи тут можна очікувати сюрпризів. Росія продовжуватиме те, що робила і пару років до цього. Розмови про те, що російська тактика працює, а українська оборона провалюється, це з одного боку правда. Провали супроводжували нас в 24-му у Вугледарі, у 25-му в Куп'янську, в Запорізькій області, в Добропіллі. Зупинимось на Добропіллі. У серпні 25-го росіяни дуже швидко пішли вперед на цьому напрямку. Це в перспективі давало їм змогу фактично оточити Покровськ і Константинівку. Якби ворогу вдалося закріпитись на певних ділянках, налагодити забезпечення, організувати розвідку і удари дронами, то все було б дуже погано. Вибивати росіян вирушила, зокрема, частина 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Розвідники, танкісти, група снайперів, оператори дронів та підрозділ наземних роботизованих комплексів. За словами танкіста Холодного Яру, який брав участь в тих подіях, росіяни, цитуємо, просто пішли, а потім не знали, що робити. Їх заманили у цей чи капкан, чи мішок, і вони не знали, що далі робити. І якраз у цей момент мішечок цей закрився, і все було дуже швидко. Тож провал нашої оборони був, це так. Але тут є одне велике але, на яке вказує наш експерт Євгеній Малік.
Але чомусь ніхто не каже, що російська група військ на Донбасі в Україні не має спроможностей наступати в оперативному рівні. Вони просто не можуть дати результат там, де українська оборона провалюється. Широких проривів немає, оточень немає, оперативних маневрів немає, глибоких наступів немає, краху фронту немає. Тому головний акцент у 2026 році військове політичне керівництво Російської Федерації буде робити акцент на тактичних перемогах на полі бою, видаючи їх за стратегічні.
Що ж, звучить водночас і оптимістично, і песимістично. Росія не зупиниться, але і ми будемо триматись. То що ж тоді може вплинути на розклад сил на фронті у 2026-му? Неочевидно, але російська економіка. Самі росіяни кажуть, що 90% мобілізаційного резерву долучається до війни в Україні за рахунок фінансової вигоди. Простіше кажучи, поки є гроші, є солдати. Тож, якщо хиткий економічний стан в Росії не дозволить лишити виплати у 2026-му на попередньому рівні, це вплине і на загальну ситуацію з рекрутингом.
В Україні є дуже велика проблема з мобілізацією, і це факт. Але ця проблема в Україні існує вже далеко не перший рік. І, напевно, нічого гіршого, ніж зараз, вже в принципі не буде. У нас є стабільний, невеликий, але стабільний потік додатково мобілізованих і на фронт, і у війська.
Дивіться продовження на YouTube-каналі «Poyasnyuyemo».